Вітаю, друзі! Наживо нас можете слухати на еф ем Галичина. Це проєкт «Маркер подій». Хто нас буде дивитися в записі на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, обов'язково підпишіться на наш ютуб-канал, залишайте коментарі, відгуки. Для нас це максимально важливо, для нас це своєрідний такий маркер, орієнтир, куди рухатися далі, про що говорити далі. І ми бачимо хорошу тенденцію, що ви бажаєте насправді розмов на тему мобілізації, і це не дивно, багато людей про це говорять, але ми трошки під іншим ракурсом сьогодні поспілкуємося на цю тему з Ларисою Волошиною, журналісткою та психологиною, і здебільшого будемо якраз говорити про мобілізацію під психологічним кутом. Пані Ларисо, вітаю, добрий день.
Добрий день.
Раді вас чути та бачити. І давайте розпочнемо з тої інформації про те, що двадцять дев'ять людей, оце офіційна інформація, загинуло, перепливаючи Тису. Практично ми можемо говорити, що ці люди, які перепливали річку Тису, вони втікали з України і десь ішли на вірну смерть. От цікаво від вас почути, психологічної точки зору, чому людина свідомо практично себе знищує?
Це дуже хороше питання, ну, на щастя, їх не так багато, враховуючи мільйонну армію і е, те, що мобілізація йде постійно, люди постійно йдуть до лав Збройних сил України. І ми говоримо, що двадцять дев'ять людей от таким от дивним чином розпорядилися своїм життям, щоб не йти е, в, в армію. Відповідно, навіть якщо е, там, е, ну це ж не, не кожен з тих, хто намагався переплисти. Тобто ми говоримо, що цей шлях вирішення <clears throat> власного страху для е, багатьох українців все ж таки не є ключовим. Люди шукають якісь інші шляхи. Е, питання, чому так відбувається, бо воно дійсно психологічне, тому що є таке поняття в психології, як реактивне відігрування. Це механізм психологічного захисту. Наша психіка, якщо вона стикається з певними емоціями, яких вона, які вона не може допустити, вона, наприклад, нам заборонені ці емоції або заборонена якась дія, умовно, якщо людина боїться, замість того, щоб визнати страх, вона може підмінити цей страх іншим почуттям, гнівом, розказуючи про те, що а чому діти депутатів не воюють, хоча ми бачимо купу дітей депутатів, які воюють. От з моїм сином в підрозділі син депутата, і ще кілька колишніх депутатів, і нічого. Але тим не менш, це гнів. Але є ще один механізм – реактивне відігрування. Це коли людина починає прагнути до того, чого вона боїться. Наприклад, величезна кількість пожежників насправді бояться вогню. Вони йдуть туди, куди бояться. Ми бачимо це, коли ми бачимо, наприклад, фільми жахів, де там ще шурхнуло внизу, і людина бере, бере що? Вона йде подивитися, що, що там таке сталося. І ти, і, а ти дивишся зовні і думаєш, ну нащо ти це робиш?
Ну, ну ви знаєте, я, я, я просто десь таким, можливо, сленговим методом скажу, але це певне таке накручування, напевно, так?
Тікай там.
Тобто людина десь себе просто десь так свідомо накручує на такі теми.
Умовно так, але це, це суть в тому, що насправді, якщо ми чогось дуже сильно боїмося, як казав Фройд, страх – це інша назва бажання. Коли людина боїться, треба спитати себе, а чому я цього хочу? Це дуже цікаво, тому що ми хочемо того, чого боїмося. От ці люди бояться померти і в результаті складають ситуацію навколо себе так, щоб дійсно померти, хоча в них були інші опції. Вони могли, наприклад, спробувати вирішити питання з броню, піти влаштувати, ж, піти влаштуватися десь на якийсь завод, на якесь там прибирання сміття, там, не знаю, де там, на, на, на збройний завод, отримати бронь. Вони могли, наприклад, вирішити питання зі своїм здоров'ям. Вони ж немалі гроші платять, щоб переплисти через ту тису. Тобто вони, в принципі, могли би вирішити питання зі своїми довідками про негодність. Але ні, вони прагнуть до того, чого бояться. І тому треба це постійно пам'ятати, що е, є така небезпека, що наша психіка просто затягне нас туди. Це відбувається через те, що е, це такий механізм цікавості, умовно. Якщо, наприклад, ми поспостерігаємо за тваринами, от, наприклад, кішка лежить, спить, раз щось шухнула поруч, вона одразу підіймається і починає, вона не знає, що шухнуло, але вона дивиться туди дуже уважно, її вся увага прикута до е, того, туди, в тому напрямку, де відбувся шурхіт.
Угу. Так, так.
Чому? Бо природньо це є механізм виживання, вона має зрозуміти, це їжа, і треба бігти хопати, бо хто знає, коли буде наступна миша, чи це собака, і треба тікати.
Угу.
Тобто, поки кішка не визначить е, оцей, ну, саме джерело оцього несподіваного звуку, її увага буде там. Е, це те, що ми називаємо страхом, наприклад, тривогою. Людина боїться йти в армію, вона боїться, що з нею щось станеться. Вона не знає, що. Вона не знає, де, вона не цікавилася, де краще служити, де командири, де, де побратими, може є якісь механізми, наприклад, броні, може є можливість десь подати свої документи цивільні і піти в логістику, піти в штаб, ну є ж куча опцій.
Угу. Пан, пані Ларисо, я, я...
Ні, людина перелякана і її тягне в те, що вона, чого вона боїться.
Так. Я б хотів просто, ви, прошу вибачення, що інколи так буду десь вас переривати, але просто дуже багато є тем для бесіди. От ви якраз кілька тез навели, і от хотів б я вас перепитати, чи можливо це говорити про певний провал комунікації, тому що є приклади, люди, які все ж таки не наважилися там перепливати Тису чи пере, пере, бігти десь на кордоні, вони потім коментарі людям кажуть, що просто а ми не знали, ми десь не були обізнані, що так можна. Чи можна говорити, що є певний провал комунікації у середовищі цих людей, які вдаються на таку вірну смерть або втікання з України?
Ні, тут я не думаю, що це провал комунікації. Послухайте, якщо ви хочете взяти собі кредит на машину, вам не потрібно, щоб кожен банк приходив до вас особисто і розказував вам про відсотки.
Ні, я маю на увазі, що просто в середовищі немає людей, от які просто пояснили, що і як можна зробити по-іншому, а не йти саме на таке рішення.
Е, Слухайте, це насправді самовиправдання.
Угу.
Два роки в країні діє закон про загальну мобілізацію. Купа народу. У нас насправді мобілізаційний резерв в Україні чоловіків з двадцяти п'яти до п'ятдесяти дев'яти, згідно офіційної статистики, вісім з половиною мільйонів людей. сімсот з них пішли, мобілізувалися до лав Збройних сил. Де всі інші? От в мене питання.
Так, це правда.
І всім всім іншим. Тобто вони не помітили, що є закон. Вони не помітили, що в країні війна. Це, знаєте, це перекладання відповідальності, мені хтось має прийти і розказати, як мені бути. Але я ще раз наголошую, якщо ця людина б захворіла, їй правда треба комунікація, щоб дізнатися, що треба піти до лікарні.
Угу. Так.
Якщо б ця людина хотіла заробити гроші, їй правда треба комунікація, щоб їй розказали, де краще платять. Ну, тобто, там, де е, про себе, ці люди абсолютно функціональні і прекрасно дізнаються інформацію, цікавляться самі, їм ніхто не потрібен, щоб розказати, як їм краще жити. Але от коли мова йде про виконання обов'язку, в результаті виявляється, що хтось інший винен не розказав. Ні, це не зовсім так. Це перекладання відповідальності. Це така дитяча поведінка, інфантильна. Я маленька дитина, ти ж не сказала мені прибирати сміття, то я й не прибрав. Ну, хоча питання, ну ти ж бачив, що воно лежить посеред хати. Ну, отак і тут.
Угу.
В даному випадку ми скоріше маємо говорити про те, що, і це те, що має комунікувати саме суспільство, навіть не влада, про те, що ми маємо бути дорослі, про те, що насправді оце питання, якщо е, умовно е, хтось з ваших близьких служить, або ви готові, готуєтесь служити, ви маєте розуміти, що подібна інфантильність, наприклад, наражає на небезпеку вас. Це не питання якоїсь конкретної держави, яка не пояснила, що її треба захищати.
Угу.
Ні, є закон, є конституція. Е, насправді я не проти, навіть якщо люди уникають цього обов'язку. Якщо люди намагаються виїхати за кордон, але є більш щадящі методи.
Так, звичайно.
І ті, хто тікає, вони виїжджають. Не питання. Насправді, ну, вони розривають свої стосунки з державою, значить, вони не українці, вони мають просто собі це сказати. Так, до прикладу, в державі Ізраїль, якщо mm-hmm.
Угу.
людина не, не служила в армії, не пройшла в оці вісімнадцять років обов'язковий призов, або уникла е, е, виклику резервістів, то, в принципі, ця людина, Ізраїль не буде бігати за нею по всьому світу. Але якщо ця людина захоче е, документи, повернутися в Ізраїль, ну, вона заплатить близько півмільйона штраф і відсидить сім місяців в тюрмі.
Угу.
Тобто ви приймаєте рішення. Ну, добре. Але дивіться, що відбувається. Навіть коли людина приймає рішення, що вона не буде захищати Україну, ну, фактично вона розриває свої громадянські стосунки з державою, вона потім починає апелювати до держави, чому ви мені не сказали.
Так. Угу. Так, і постійно, постійно такі нарікання на державу.
Ну, слухайте, ну...
Я насправді, ми десь на екваторі нашої розмови продовжуємо нашу бесіду на еф ем Галичина, і також хто нас буде дивитися в записі на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, обов'язково підпишіться на наш ютуб-канал, залишайте коментарі, відгуки. Пане Ларисо, я вам безмежно вдячний саме за цю позицію, тому що інколи буває певне навіть таке виправдання людей, оцих, хто перепливали, хто втікає, десь проходить певний час, а чи були ви в їх шкірі, а чи знаєте, який в них психологічний стан і різні такі методи. Але насправді десь у цьому питанні ви дуже чітко і все класно розклали. Справді є дуже багато нарікань на державу. Зараз ми чуємо там від людей просто, а держава, чому я зараз маю йти, а держава мені нічого не дала. Але забуваємо про те, що є певний обов'язок, важливий обов'язок зараз у кожного військовозобов'язаного. Давайте продовжуємо нашу бесіду. Я хотів би просто вас запитати. От ми практично вже за кілька днів до вісімнадцятого травня багато про це говорять. Закон, закон про мобілізацію. Ви знаєте, дуже багато також людей просто і не знають, як все буде, в певному страху. Як взагалі цей страх насправді десь подолати? Бо, погодьтеся, він в багатьох є. І це нормально, як на мене. Як цей страх от подолати, що практично кожному доведеться бути при справі. Тобто, можливо, там не бути на самому передку, але все-таки бути при справі. От які у вас є рецепти?
<clears throat> Ну, перше, що ми вже з'ясували, просто боятися не можна, тому що страх – це інша назва бажання, і людину затягне в те, що вона боїться. Е, ідея, що я боюся загинути, вона дуже абстрактна. Е, з чогось ти боїшся більше, чогось менше. От, наприклад, ви сказали дуже чітко, я боюся опинитися в штурмовиках в окопі, бо який же я штурмовик. Окей, тоді ми говоримо, а якщо ти дронщик, а якщо ти, наприклад, логіст, ну, тобто, а якщо ти фінансист, це теж необхідно для армії.
Угу.
Тобто, якщо ти починаєш чітко розуміти, чого я боюся, е, ти починаєш думати, так, як мені це називається, толерантність до непереборних обставин. Е, Захист батьківщини – це непереборна обставина. Е, сталася війна, на нас напали, ми мусимо захищатися. Більше того, обов'язок людини, громадянина не перед державою, а перед сусідом, братом, сватом, однокласником, який зараз третій рік в окопі, і твій обов'язок, твій перед ним, як ти, да, замінити його, як ти йому в очі будеш дивитися.
Так. Угу. Замінити його. Тобто.
Це по-перше. По-друге, ми бачимо, ми розуміємо, що якщо в армії недокомплект, то на, на напруження і навантаження на тих, хто там воює, набагато більше. Відповідно, для них загроза зростає. Кожен, хто сьогодні ховається, має розуміти, що він збільшує українські втрати. От тих самих не депутатів, яких він так не любить, а саме своїх друзів, однокласників, своїх, своїх близьких.
Угу.
Тому в даному випадку, от цей момент, я чоловік, я маю виконати цей обов'язок. Але я боюся опинитися в штурмі, я боюся бути, наприклад, в полоні.
Так.
І ти розумієш, ну, значить, ти починаєш аналізувати. Е, може мені піти повчитися на дронщика? Ну, зараз от сплати гроші, сходи в школу, май сертифікат. Може мені подивитися, який є рекрутинг. Тобто толерантність до непереборних є альтернатива, тому що, дивіться, толерантність до непереборних обставин – це психологічне явище.
Є альтернатива постійно.
Це воно теж відрізняє дорослу від людину від дитини. Якщо дитина чогось не хоче, наприклад, я не хочу, щоб була війна, я сіла і плачу. От я не хочу. Доросла людина теж не хоче, щоб була війна, але що робить доросла людина? Вона починає думати, так, ну, я не хочу, щоб вона була, але вона є, це непереборна обставина від мого плачу, від мого гніву. Ця обставина нікуди не зникне. Тому я маю подумати, от війна, як мені бути, щоби, наприклад, там ховатися, отримати нову професію.
Угу.
Тобто, в принципі, коли ми говоримо, що робити зі страхом, треба відчути і зрозуміти, що страх абсолютно природній, війна є непереборною обставиною, і мій страх є здоровою реакцією на цю непереборну обставину. А тепер треба думати, чого я боюся, які чутки я чув, що мені розказували друзі. Наприклад, я дуже боюся опинитися в цій ситуації. І тому, коли я шукаю собі місце і стратегію дій, я шукаю, як мені конкретно <clears throat> уникнути тих ситуацій, яких я боюся, а не абстрактно я боюся загинути. Бо в результаті наш страх приведе нас, тобто включить цей механізм реактивного відігрування, і наш страх приведе, приведе нас до загибелі в якійсь тисі.
Угу. Пані Ларисо, у нас залишається не так багато часу, але я хотів би ще з вами одне питання обговорити. Ось практично те, що ви пояснюєте, тези просто прекрасні, вони зрозумілі, але погодьтеся, або, можливо, не погодьтеся, для багатьох людей, на жаль, вони читають зовсім інші пабліки, вони слухають зовсім інших людей. От чи можете ви сказати, що якщо, наприклад, от вас би людина там послухала десять-п'ятнадцять хвилин, і їй цього вистачить, щоб цього страху хоча б частково позбутися і не так боятися війська армії, і, можливо, навіть шукати альтернативу, і не йти тікати, і не шукати собі тис? Як ви вважаєте?
Не завжди, тому що тут спрацьовує психологічний спротив. Я спостерігаю зараз дуже цікаве явище. Воно було і до двадцять четвертого лютого, коли багато моїх клієнтів і клієнток, які за кордоном живуть багато років, раптом чомусь, коли весь світ каже напад, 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 виступає Байден, виступає, значить, Джонсон, а купа народу вирішила з'їздити до родичів в Україну. Я питаю, чому? Ви, ви ж бачите новини? Ну, ви можете почекати кілька тижнів?
Угу.
Ну, американське посольство ж виїхало.
Так само зараз я спостерігаю ту саму історію, коли купа народу, е, харків'ян, жінок раптом вирішили, сиділи два роки за кордоном, очевидно, бо діти, бо обстрілюють місто, знищують нещадно.
Угу.
І тут вони вирішили з'їздити хто на весілля, хто до родичів чомусь повидатися. Ну, тобто йде наступ на Харків. Це те, що ми говоримо, що людина, коли вона чогось боїться і вона не хоче проробити цей страх, обдумати, чого конкретно, як я можу уникнути небезпечних ситуацій, її затягує в те, чого вона боїться. Тому якщо людина бо-, абстрактно боїться загибелі, говорити з нею, в неї йде спротив. Ти коли їй говориш, що послухайте, це нераціональне те рішення, яке ви прийняли. Ну, почекайте там два тижні, або зробіть так-то. Ну, є же купа варіантів. Ні, людина просто вона замикається в собі і, і продовжує нав'язливо робити те, куди її тягне. Ми вже говорили про те, що пожежники, в них у більшості з них страх вогню, але і тому їх тягне в той вогонь. Тому от це, це, от, це такий психологічний механізм. Тому поговорити недостатньо. Треба, щоб людина сама усвідомлювала, що з нею відбувається, що це інфантильні прояви, і що треба становитись дорослою, тому що дитина, поодинока дитина сама по собі на війні не виживає. На війні виживають дорослі люди, ба більше. Статистика показує, що кількість загиблих серед війська і кількість загиблих серед мирного населення різниця якраз не в користь мирного населення. Тому в армії вижити набагато легше, особливо якщо ти в тому, на тому місці, де ти е, достатньо функціональний і ти можеш себе захистити і спертися на захист своїх побратимів.
Я дуже дякую вам за таку розмову, за тези. Сподіваємося, що наших слухачів і глядачів вони доречними і вони дослухаються насправді. Лариса Волошина, психологиня та журналістка, сьогодні з нами спілкувалася наживо на еф ем Галичина. І хто нас буде дивитися в записі, друзі, обов'язково підписуйтеся на ютуб канал еф ем Галичина Аналітика, залишайте свої коментарі, відгуки під цією темою, пропонуйте свої теми, які будемо обов'язково обговорювати. Пані Ларисо, дякую вам, що знайшли час зранку.
Дякую.
Говорили б насправді з вами годинами на різні теми. Дуже воно все комфортно і кайфово. Друзі, слухайте еф ем Галичина. Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів. Будьте здорові, до побачення.